Брати Блажівські Петро, Іван і Мар'ян у різний час працювали на керівних посадах у структурі Державтоінспекції. Усі вони підозрювалися в хабарництві, але за ґрати так ні разу і не потрапили. Першим відзначився Іван Блажівський. Спочатку він вісім років очолював ДАІ у Джанкої, потім з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий у Севастополі. Після окупації Криму чиновник взяв лікарняний і більше не з'являвся на роботі. Другий брат Петро донедавна очолював ДАІ Полтавської області. Перед новорічними святами його спіймали на отриманні великого хабаря. Суд визначив заставу за звільнення у десять мільйонів гривень. Виручив один з братів. Зараз Петро на волі. Останній у родині хабарників Мар'ян Блажівський нещодавно зізнався на відео про корупцію у відомстві. Раніше він очолював ДАІ Дніпропетровщини. Він єдиний, хто зізнався про свої хабарі.
Торгующие организации мне э, за справки счета, э, лично мне давали около тридцать-сорок тысяч гривен. И э, мои знакомые друзья мне э, то же самое за решение вопросов по номерным знакам, э, по другим э, линиям работы около десяти тысяч гривен. Я э, за месяц работы э, незаконным путем получал около сорока тысяч гривен.
Блажівський зазначив, що напише рапорт про звільнення і піде на пенсію, щоб жити спокійно. Також він заявив, що перерахує на потреби сил А Т О вісімдесят тисяч доларів. Наразі Мар'ян Блажівський втік до брата у Крим, де знаходиться Петро, невідомо. Але найцікавішою персоною з усіх є четвертий Блажівський – Євген. З дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік він був прокурором Києва, а пізніше став заступником генпрокурора Віктора Пшонки.